У селі Іза з 19 листопада 2025 року почали діяти посилені протиепідемічні обмеження. Рішення ухвалене у зв'язку із зростанням кількості випадків гепатиту А. На найближчі 60 діб у громаді тимчасово обмежили роботу закладів харчування та весільних залів, а навчальні заклади Ізи переведено на дистанційну форму навчання. Проте такі рішення зустріли значний супротив серед місцевих жителів. Люди вийшли на протест і перекрили дорогу, висловлюючи незадоволення тим, що обмеження позбавляють їх можливостей заробляти. Зокрема, від продажі власної продукції та прийому туристів. Мешканці наполягають на перегляді карантинних умов. 18 листопада близько 21:00 люди перекрили дорогу місцевого значення, протестуючи проти карантину. Як повідомляється, під час протесту також були підпалені блокпости, встановлені на виїздах із села. Сьогодні, 19 листопада, місцеві мешканці знову вийшли на протест, обурені тим, що джерело інфекції досі не встановлено, а обмеження вводяться дуже різко.
Протестуєме за то, що вчора нам повідомили нашим дочкам та їх дітям у садочку. Ходять у садочок, у школу, прекратити, бо наша чума в нас у Ізі, не може йти вон із садика, вон із школи. Як ся може терпіти? Школу дали, не було газового приласа. Учинили газове, походили день у понеділок діти у школу, вже ся вчинили карантин на 60 днів. Як ся може жити?
На 60 днів закрили школу.
На 60 днів Карантин.
Та й село закрили на 60 днів.
Закрили, той будька, Не виїзноє.
що не виїзноє. Що нам поклали були то Блокпости поклали, абы туй стали воєнні, та й абы стали туй міліція.
сміха роблять із села.
Абы нашим селом вообще не ставали люди.
Ввели карантинні обмеження, не попередили людей, поставили якісь блокпости, не повідомили, що то за люди. А зараз війна, звичайно, люди бояться, є й чоловічої статі, які бояться вийти навіть на вулицю. І ніхто не має проти того, що треба щось робити з цією епідемією, тому що проблему треба вирішувати. У нас в селі думки ся, звичайно, розійшли на даний період. Є люди, які розуміють ситуацію, готові співпрацювати. Звичайно, лише об'єднано ми можемо цей вірус побороти.
Ми зібралися сьогодні не в перший раз уже. Спочатку ми бунтували, в нас в школі дуже було холодно. Наші дітки 2 місяці сиділи в куртках. Не сиділи навіть 2 місяці, 2 тижні посидять хворі. Батьки заробляють гроші лише на лікування діток, вони постійно хворіли. Відпустимо на тиждень в школу, знову хворіють. Потім знову дистанційка.
З початку року в Ізі зафіксовано 196 випадків гепатиту А. З них близько 46% серед учнів одного з місцевих навчальних закладів. Нові випадки, підтверджені 14 листопада, свідчать про тривале епідемічне ускладнення.
Що таке спалах? Нам регламентують накази Міністерства охорони здоров'я, що якщо в одному закладі, в одному колективі є 5 і більше випадків, все вважати спалахом. Це є наказ Міністерства охорони здоров'я, всі можуть з цим ознайомити.
Це вже другий спалах у школі. Перший ми ліквідовували з 24, 29 квітня по 26 червня.
Сьогодні медики і влада вийшли до жителів села Іза та пояснили, що ці заходи є вимушеними для захисту населення від подальшого поширення інфекції.
На жаль, на наш старостинський округ, населений пункт села Іза так відреагував. Досить, може, недостатньо було проінформовано населення, але ми зробили все для того, і обласна комісія ТЕБ ТНС зробила все для того, щоб населення було інформовано. Тому дуже багато було неправдивої інформації, і тому ми її сьогодні якби цю інформацію розвіяли. Що стосується це, що ми зараз спілкувалися в школі з жителями села Ізи, ми говорили про те, що вони висловили свої побажання, що треба ліквідувати, забрати блокпости, тому що вони проти, категорично проти цього. Обласна комісія пішла на зустріч населенню, і сьогодні до кінця дня блокпости будуть демонтовані. Всі заклади, які надають послуги харчування, весільні зали, ресторани, кафе, будуть на 65 днів мати обмеження. Що стосується надання послуг АБЦ магазинів, які обслуговують населення, це будуть з відповідними санітарними нормами, вони будуть працювати.
Ситуація в Ізі ставить громаду у надскладну ситуацію. З одного боку, захист здоров'я і уникнення подальшої епідемії, з іншого – обмеження, які значно впливають на економіку села, соціальне життя і навчання дітей.
Ще раз повторюю голосом максимально, який ще зберігся. Весільні зали, ресторани, кафе не працюють. Аптеки, хліб, желізні магазини, все, що треба для життєдіяльності села, працює. Школа на сьогоднішній день не працює. Рішення ми шукаємо. Знайдемо рішення. Знайдемо рішення. Воно буде реалізовано. Не знайдемо рішення.
Допускаєте на навчання дітей, які вже перехворіли або які вже мають прививки, ото діти вже можуть допускатися до навчання.
Не буде. Ми почули.
Чому вони прийняли таке рішення?
Зараз ми це рішення прийняти не можемо.
Водночас медичний погляд підкреслює, без обмеження ситуація може вийти з-під контролю. Повторні спалахи можуть бути значно масштабнішими.
Саме цей спалах, він, як пов'язують епідеміологи із Центру контролю профілактики хворіб, він пов'язаний не із конкретно закладом, він не пов'язаний із водою, тобто немає водного, не виявлений водний фактор передачі, в воді віруса не виявлено.
Тут розповсюдження має суто контактно-побутовий характер. І при такому контактно-побутовому характері самими дієвими методами це обмежити контактування, тобто обмежити місця масового скупчення людей для того, щоб не було перезараження.
Наразі влада та громада мають шукати спільне рішення для ефективного подолання кризи. Важливо встановити джерело спалаху гепатиту А, усунути першопричини та врегулювати наслідки інфекції. Водночас мешканцям варто усвідомити, що відмова від карантинних заходів може призвести до ще ширшого поширення захворювання. Лише діалог, відкритість і взаємна відповідальність дозволяє зменшити напругу та захистити здоров'я людей.